Дізнаємося, що відбувається на прикордонні з Білоруссю. Зокрема, пане Олексію, доброго вам ранку.
Доброго ранку. На прикордонні з Білоруссю, в принципі, у перші дні після того, як відбувся цей заколот в Російській Федерації, то відзначався у Гомельській області, а саме з Гомельською областю межує Чернігівщина, Гомельська область Республіки Білорусь, відзначався незначний рух військової техніки, але немає ознак присутності найманців і взагалі збільшення кількості військ суттєвого. І отже, таким чином продовжуємо відслідковувати те, що відбувається. І ще раз хочу вкотре сказати, що згідно із офіційними даними, і з тією неофіційною інформацією, яка є з, скажімо так, наших джерел, то військові, взагалі сили оборони на Чернігівщині цілком здатні відбити будь-які провокації, які можуть відбутися на кордоні.
Знаємо також, що побував 2 дні тому у вас головнокомандувач Валерій Залужний з Сергієм Шапталою, начальником Генерального штабу Збройних сил. Навіть з'явилося про це відео на акаунті самого Залужного офіційному ось в соцмережах. Так от це виглядало. І я так розумію, що метою була саме інспекція готовності випадку, наприклад, саме на Чернігівській області, в Сумській області, зокрема, наступу російських військ, можливо, там вагнерівців.
Очевидно, що так, але подробиці не розголошуються, тому тут треба покладатися просто на логіку, на здоровий глузд, на те, що дійсно треба слідкувати за ситуацією, відповідно, військові саме це і роблять, і планують свої дії. Справа в тому, так.
Я не хотів вас перебити. У мене просто ще є наступна тема. Власне, вчора ми казали про те, що в нас з'явився новий очільник, а точніше сказати, очільниця агенції АРМА, яка займається поверненням активів, наприклад, колабораціоністів, російських компаній, які мали бізнес в Україні. І йдеться про мільярди гривень зараз і, ймовірно, ще більші суми найближчим часом. І пройшов конкурс, на який нарікають, кажуть, що він був якийсь дуже швидкий, незрозумілий, критерії були не сильно зрозумілі, тобто він був доволі закритий. І людина, яка очолила в результаті АРМУ, це людина, про яку мало що відомо. Тим не менше, в Чернігові ця людина була заступницею облдержадміністрації, тому нам дуже цікаво, можливо, ви більше знаєте про неї і можете розповісти, хто це, що це і так далі.
На жаль, розповісти якихось особливих подробиць, ну, навряд чи вийде, тому що пані Олена, вона була заступницею голови облдержадміністрації, і тоді було на Чернігівщині така череда, коли досить, досить швидко змінялися керівники обласної державної адміністрації. І це, власне, така приблизно така суперечлива ситуація у характеристиці і на Чернігівщині, як і в цілому в Україні. Тобто не хотів би тут виступати ні симпатиком, ні критиком, але особливо якихось яскравих моментів відзначено не було, скажімо.
Ну, тоді просто процитую також, пишуть про те, от Любов Величко пише про те, що це жахлива новина, тому що це одна з найбільш недоброчесних кандидатів. Ось, і Дума 17-го року є заступником голови Федерації профспілок України «Профспілковий наступ», головою Всеукраїнської профспілки «Рідна земля». Працювала з 8 по 21 рік на різних посадах державної служби. Ось, вам треба придивлятися, кажуть, про те, що відбувається. Ось, ну от така от ситуація.
Те, що однозначно було заявлено і з боку, скажімо так, чернігівських активістів, що дійсно у пані Думи немає досвіду саме у такої специфічної роботи, як керування активами. Була дійсно робота в громадських організаціях, робота в профспілках, але саме у такого досвіду, який би годився тут безпосередньо на такій роботі, справді немає.
Що ж, будемо дивитися, стежити за цим призначенням, оскільки йдеться про величезні гроші і про це. Це надзвичайно корупціогенна посада, і людина, яка прийшла її очолювати, викликає запитання, так само, як і процедура її обрання. Це точно залишається великим питанням.
Пане Олексію, в Чернігові відтестували військові з військкоматів схему вручення повісток за допомогою нагрудних камер. Як це відбувалося, як люди реагують і наскільки це результативна процедура?
Так, відбувалося це дійсно за допомогою нагрудних камер, тобто використовували представники територіальних центрів комплектації і соціальної підтримки, використовували нагрудні камери і, Оголошено про те, що власне метою є створення повної, скажімо, інформаційної насамперед картини щодо кількості населення, яке військовозобов'язаних, щоб якось більш повною була картина обліку військового. Про це кілька разів заявляли представники територіальних центрів, хоча в соціальних мережах було, ну, тобто відреагували досить нервово, так, частина аудиторії. Тобто це було сприйнято, можливо, це було якесь певне непорозуміння, було сприйнято як от наполегливе запрошення чи там примус людей до того, щоб вони всі приходили до військкоматів чи до територіальних центрів. Насправді йдеться про те, щоб створити, от я ж кажу, таку більш повну картину, скільки мобілізаційний ресурс, що він собою являє на Чернігівщині, тому що і велика міграція населення в тому числі. Тобто насамперед мета саме така. Мова не йде про якийсь примус, про силоміць там притягнення людей до територіальних центрів, але це заклик до людей бути більш свідомими і подати про себе інформацію, якщо вони таку інформацію не подали. Хоча, з іншого боку, досить багато ухилянтів і кілька десятків є, у тому числі і кримінальних проваджень стосовно людей, які, будучи військовозобов'язаними, ухилялися від мобілізації.